Більше 10 українських короткометражок та анімаційних стрічок показують у Лос-Анджелесі для голлівудської публіки. Тут продюсери, актори та кінокритики. Ініціювала подію організація Enough Tea, співзасновник якої на власному досвіді відчув початок війни в Україні.
I've been living in Ukraine since October 2021. And on February 24th,
Я живу в Україні з 2021 року, і 24 лютого я був в Україні, в Києві, і спостерігав за хоробрістю людей. Я спостерігав, як літні жінки несуть на позиції мішки з піском. Замість хаосу я побачив, як народ був організований.
there was organization.
Мета заходу – як показати в Голлівуді українське кіно молодих перспективних режисерів, так і привабити донорів для того, аби підтримати Україну в час війни. До організації долучилось Міністерство цифрової трансформації, представники якого приїхали у Лос-Анджелес.
Enough Tea запропонувала нам підтримати Україну саме таким чином, залучити безпосередньо кіноіндустрію, показати, наскільки це важливо.
Одним із організаторів фестивалю став відомий у Голлівуді кінокритик Леонард Малтін. Він впевнений, у кіноіндустрії є багато потенційних донорів серед відомих акторів, сценаристів, виконавчих директорів та продюсерів.
It has heightened my awareness of
Це підвищило мою обізнаність щодо того, що відбувається в цій частині світу, і це жахає. І я не можу сидіти і нічого не робити. Небагато я можу зробити, але можу висловити свої почуття та привертати увагу інших людей.
Всі гроші, зібрані під час фестивалю, підуть безпосередньо на медичні потреби через платформу United 24.
Дуже-дуже важливо нам зараз, от як консульству, просувати саме цю тезу про те, щоб американці, каліфорнійці давали гроші напряму в Україні, не на якісь там різні фундації чи фонди, чи різні, які існують тут, чи включаючи Червоний Хрест і так далі, а для того, щоб давати безпосередньо напряму на український фонд, який ініційований державою Україною. І я, як консул України, тут, звичайно, моя задача в тому, щоб всі ці гроші направити саме туди.
Окрім Лос-Анджелеса, фестиваль також проведуть у кінці листопада у Лондоні, а згодом і у Києві. Христина та Богдан Шевченки з Лос-Анджелеса, «Голос Америки».